На вигляд маленькі та безневинні, схожі на павуків, та насправді можуть переносити до 20 видів захворювань. Це все про кліщів, сезон укусів яких настає з початком весняного тепла, бо живуть ці членистоногі тварини переважно у високій траві та кущах. Найбільше їх є у парках та лісах. Вберегтись від укусів кліщів можливо. Про найдієвіші поради у нашому сюжеті.
Кліщів, що переносять хвороби і можуть заразити людину, називають іскодовими. Саме такий півроку тому вкусив 20-річну вінничанку Вікторію Петрову на пікніку в лісі. Дівчина розповідає, що не одразу звернулась до лікаря, тому що раніше позбувалась шкідників самостійно і проблем не було. Але рана почала червоніти, і дівчина звернулась до лікарів. В неї виявили вірус Лайма.
Я почала помічати, що в мене на правій руці, ось тут, ось саме цей укус, почала збільшуватись з кожним днем ранка. І вона не заживала, і пляма вже набула такого великого розміру, що я думала, що щось не так, і вже хотіла звернутися до лікаря.
Кліщовий енцефаліт, бореліоз або ж хвороба Лайма, а також десятки небезпечних захворювань переносить кліщ. Однак не усі ці членистоногі тварини є заразними, але після кожного укусу варто звернутись до медиків.
Після кожної прогулянки повністю має оглядатися все тіло, враховуючи всі ті ділянки, які, скажімо так, малодоступні. Тобто є місця, які більше смакує саме кліщам, тобто там, де найбільш тендітна шкіра, і там, де найлегше добратися і взагалі прогризти її і присмоктатися.
Весна – це традиційно початок сезону укусу кліщів, бо полюбляють вони жити в траві, у парках та лісі. Лише минулого року більше 300 мешканців області мали серйозні проблеми зі здоров'ям після укусу цих тварин. Медики нагадують про небезпеку самолікування. І насправді, вдягнувши на прогулянку одяг з довгим рукавом, можна вберегтись від кліщів. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.